Всім привіт! Сьогодні покажемо вам два варіанти найпопулярніших велобігів. Взагалі велобіг необхідний дитині, щоб вчитись тримати рівновагу та баланс власного тіла, а також контролювати швидкість руху. І перший варіант – це велобіг з ручним тормозом. Рама та кермо даної моделі виконана з міцної сталі, колеса біговела йдуть надувні, а сидіння виготовлене із шкірозамінника. Також сидіння регулюється за висотою, що дозволить підлаштувати велобіг під кожну дитину індивідуально. Довжина велобігу 90 см, ширина керма йде 39, є два колеса, вони будуть повністю надувні, діаметром 14 дюймів, є ручне гальмо, підставка для ніг, підніжка та дзвіночок на кермі. Загальна вага велобігу 4 кг, максимально допустиме навантаження 30 кг. Другий варіант велобігу: рама та вилка виконані з ударостійкого нейлону. Конструкція з такого матеріалу має меншу масу в порівнянні зі сталевою і більшу пружність в порівнянні з алюмінієвою. Також вона не піддається корозії. Є широке м'яке сидіння, що регулюється висотою від 34 до 41 см. Колеса на підшипниках розміром 12 дюймів відмінно впораються з амортизацією при їзді міською бруківкою та стежкою в парку, а їх ширина 2,125 дюймів має додаткову стійкість, що особливо важливо для маленьких дітей, що тільки починають кататись. Кермо нейлонове, диски нейлонові, матеріал грипс гума, м'яке сидіння із шкірозамінника, вага велобігу 2,35 кг. Велобіг підходить для діток від 2 років.